Сенсації Порш, вмикайся скоріш. Програма Star Time, шоу-біз без завіс.
Всім привіт, друзі! Мене звати Артур Кушнір, і це програма Star Time про український шоу-бізнес. І сьогодні в гостях у нас чарівна, неповторна дівчина-тіктокер DARIALI. Привіт!
Йоу, всім привіт-привіт!
Радий тебе сьогодні тут бачити, дякую, що завітала.
Навзаєм.
Слухай, хочу розпочати взагалі трішечки здалеку, так? Індустрія TikTok, тебе вже знає велика кількість людей. І мене от цікавить таке питання, да? Чи думала ти ще декілька років тому про те, що ти станеш відомою тіктокеркою?
<laughs> Чесно кажучи, чомусь мені ще з дитинства здавалося, що я досягну успіху саме в медіа, от, бо да, з дитинства мене це цікавило дуже сильно.
Угу.
От, і я розуміла, що колись все ж таки я наберу свою аудиторію, а от коли, я точно не розуміла. І як саме, також я не дуже розуміла.
Душа в тебе завжди лежала до того, що ти маєш десь бути зірка на сцені або десь в медіа, тобто в сто відсотків ти маєш десь сверкати.
Да, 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 з дитинства я намагалася проявляти себе саме якось на публіку. О, там знімала ютубчик, ще мені було десь років десять, напевно, і я оце знімала різні влоги, тоді було це дуже актуально.
На що, на телефон чи це була вже профкамера якась?
Потім, да, да, просто на телефон, ні, просто звичайний телефон, отак от я ставила телефон і там щось балакала, от сама з собою, да. А, ну і також е, співала, от, і на, на, на сцені заспівала, і думала, що також е, ну, трошки підросту і там буду виступати на більш велику аудиторію, от. Ну, коротше, завжди мене те, це цікавило, от. Мені завжди саме було цікаво ем, робота з публікою, от.
Скажи, в дитинстві це була така мрія, да, і ти закінчила школу, і тут стало питання того, що тобі потрібно кудись вступати. Ти обрала для себе професію саме пов'язану з медіа, чи ти мене зараз дивуєш чимось іншим?
А, ні, зовсім ні. А, я ж кажу, ем, я дуже, дуже, напевно, з років семи я там щось знімала, да, от, але в мене не дуже це все виходило, тобто я там, да, знімала, але аудиторію я не набирала, тобто якусь дуже велику. От. І я якийсь момент десь після одинадцятого, ні, після десятого класу я зрозуміла, що, ну, треба більш е, щось серйознішим займатися, от. І коли е, треба було обирати, куди ж вступати, а, я радилась з батьками, от, і так вийшло, що вступила в Києво-Могилянську академію на спеціальність екологія.
Навіть так.
От, <laughs> да, да, да.
Слухай, чому твої тіктоки не про навколишнє середовище?
Е, такий цікавий факт. Насправді я починала, тобто коли я вже заходила в TikTok, моя перша тема була це екологія.
Угу.
Тобто в мене були факти цікаві про екологію, це я була ще на першому курсі, це мені було вісімнадцять років. От, і я знімала такі е, топ фактів там про екологію і просто якісь новини е, в цьому руслі. Але е, переглядів я не набирала, тобто там взагалі була біда-біда, там, дай Бог, щоб тисяча е, переглядів була на, на відео. От, і потім я зрозуміла, що аудиторії треба трошки інший контент, от, і треба щось е, М, Спочатку треба чимось зацікавити, якось е, привернути увагу до себе, а вже потім можна е, трошки міняти е, те, е, тематику і, ну да, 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 от такого формату.
Напрямки, да, тобто. Угу. Е, скажи, тобто твої перші тіктоки реально були про екологію, вони були на цьому профілі, який зараз ти ведеш, який ми зараз бачимо на екрані, чи це був інший аккаунт?
Ні, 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 ні. <laughs> Це було зовсім інше. У мене було акаунтів, напевно, десять.
Угу.
Тобто я знімала і просто ліпсінки. Ліпсінки – це, якщо що, е, відео просто під музику. От, е, також в мене були е, просто якісь е, розмовні відео. От, коротше, оці всі... В мене навіть був акаунт з собачки. От, я вела акаунт для собачки. Але ну, да, того, що взагалі щось не йшло, не йшло.
Ти просто думала, якщо не я, то хоча б, <laughs> хоча б вона.
Ну реально, от скільки я, я, щоб ви розуміли, ще з Musical.ly. Тобто Musical.ly це е, раніше TikTok називався Musical.ly. От, а Musical.ly був ще з, рок, е, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто ось десь десять років я щось намагаюсь туди знімати. От, і да, і, але ніколи так прям не виходило набрати аудиторію, і в якийсь момент воно все ж таки стрільнуло.
Коли відбувся той самий легендарний момент, що воно вистрелило, і ти зрозуміла, прокинулась така: я зірка, все.
Насправді я зараз не відчуваю себе такою, тобто ем, в мене так все, все дуже швидко почало набира-, набирати оборотів. От, е, виходить, я тільки півроку займаюся саме активно саме цим TikTok-аккаунтом, ось, і взагалі прям більш так поглиблено. От, а до цього, е, а до цього я, ну, знімала, але так, тобто не дуже, не дуже часто.
Тобто ти, типу, як хобі, да?
От.
Не як основна робота і діяльність.
Да, да, да. Для мене навіть зараз е, ось е, це більше як хобі, тобто мені це просто подобає, подобається. Якщо б мене спитали, там, чи займалася б е, ти блогінгом, якщо б е, за це не платили, я б сказала, так, окей, мені головне моя ціль – це саме робота з аудиторією і взагалі е, ну, ось, ось все це з цим пов'язане. От, це мій як основний, е, основна моя ціль, чому я тут і чому я знімаюсь.
Слухай, як батьки, можливо, відреагували, чи підтримували вони весь цей час твою тіктокерську діяльність, твою медіадіяльність, чи вони казали, типу, Даш, ну займися серйозною справою, піди на нормальну роботу, економістом, юристом, лікарем. Яка була реакція?
Е, ну, насправді така, е, не дуже стандартна. От мама завжди мене підтримує, тобто для моєї мами вона завжди каже, все, займайся тим, чим тобі буде подобатись.
Угу.
Е, батько вже більш, він більш, так скажемо, ну да, ні, ні, він в мене бізнесмен, тобто в нього такі, е, от він допомагав мені обирати саме, куди можна вступити, тобто він на майбутню перспективу більш так, да, от у нього такі більш думки, тобто він, ну так, да, і що, що саме про блогінг, він це, ну, не сприймав як-то всерйоз, тобто для нього це таке, ну, прикольно, прикольно, да, але от.
Еколог, так, за освітою? Прагматично мислить, да? Угу. Погралася і да, хватить, да?
Але коли почала вже більш знімати відео і вони почали набирати, в мене контент більш такий, да, гумористичний, тобто от, е, Перші мої відео, котрі набрали там по більше ніж мільйону переглядів, він не дуже ем, гарно від, ну, відносився, от, то навіть в якійсь мірі, мірі хейтив, от.
Угу.
А, так, але насправді десь через певний період, коли я вже з ним більш серйозно поговорила, ну, е, саме пояснила свою позицію, поясни, ну, навела прикладів, та, там дуже багатьох видатних людей, от. А, і він все ж таки, да, зараз мене, мене дуже підтримує. Зараз, от на цей момент, коли вже я, да, досягла якихось успіхів, мене е, всі підтримують, і мама, і папа, от, і бабушка з дідушкою навіть, щоб ти розумів, да, в мене, в мене бабушка мій TikTok кожен день переглядає.
Лайки одразу, да?
Вона все дивиться, да, вона все дивиться, да, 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 і, і одна бабушка, і інша, от, вони навіть е, по вечорам оце збираються і дивляться там інста.
Типу коментарі, репости. Так, онучки новий TikTok. Зараз, ну, Валі, Ліді, всім надішлю. <laughs> Це там пішло, поїхало.
Да, і саме кайф в тому, що
Слухай, то може насправді це просто ти не в TikTok вистрелила, а тобі просто бабуся <laughs> розкрутила тебе реально.
сто, сто відсотків, сто відсотків.
Я думаю, що ти і повинна тепер будеш.
<laughs> Да, і кайф в тому, що всі, ну, розуміють, тобто всі е, дуже круто відносяться, тобто вони розуміють, що це, да, певна роль.
Е...
От, тобто я в медіа не така, е, точніше, в медіа я дуже, дуже активна і трошки беру іншу роль. От. Е, в житті я більш така спокійна, от, але все одно, е, да, і якби це все розуміється, да, і, і всі підтримують мене е, в цьому напрямку.
Угу. Скажи, а яке було перше відео, яке, от, ну, на твою думку, вистрелило? Про що воно було?
Uh, перше відео – це ми знімали скетч з хлопчиком. От, ем, це була, це був наш перший відос, тобто мені написав хлопчик, те, що не проти, чи не проти я з, знятися з ним відосик. От, це скетч такий, е, ні, не про екологію, це е, скетч назвався «Пов е, побачення з Дайвінчика».
Про екологію, так було? <laughs> Ага.
Е, да, Дайвінчик – це така програма, де знайомі, ну да, це, да, коротше кажучи, да, сайт знайомств, але для більш малої аудиторії, тобто там...
Сайт знайомств, коротше кажучи.
Да, і ми знімали повчик такий скетч, да. І це був наш перший, перший відос з ним, з цим хлопцем. От, і він, і цей ж перший відос і набрав дуже багато переглядів. Е, якщо я не помиляюсь, за один день набрав більш, більше мільйона переглядів.
Real прям настільки.
Да, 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 потім там щось і два мільйони, чи два з половиною. Зараз я...
Ну, наскільки це було давно?
Ну, от півроку тому це,
Це півроку десь, да? Бо деякі кажуть, типу, що все, зараз алгоритми TikTok такі, що зараз потрапити в рекомендації майже неможливо і так далі. Типу кажуть, а от TikTok був можливий, там, щоб стрельнути, там, знаєш, там, роки три-чотири назад, але наскільки це правда?
чесно кажучи, дійсно дуже складно. Дійсно дуже складно.
Ні, ну якщо про дерева знімати, то може, да, але...
А, так, от.
<laughs>
І я ж кажу, щоб е, залетіти в рекомендації, тобто набрати багато переглядів, треба щось таке, щось незвичне знімати. Тобто щось е, таке, що немає в інших людей.
Угу.
Тобто чимось е, Так скажемо, ем, привернути уваги, да, чимось, е, да, привернути уваги, от, чимось чіпанути, от, щоб така людина е, подивилася і щоб в неї викликати якісь емоції, чи негативні, чи навпаки позитивні, чи щось таке сумне більш.
Треба чіпляти, привертати, да. Угу.
От, е, ну, чи смішне, тобто якусь позитивну емоцію.
Слухай, я потрапив на одне із інтерв'ю з тобою, тебе десь на вулиці там зустріли і почали питати, типу, да, там, скільки ти коштів витрачаєш там на місяць, типу, і так далі.
Угу.
Е, в одному з відео ти сказала, що ти заробляєш ще на тому, що ти робиш сценарії для інших. Якщо я правильно розумію, так?
А, так, так.
Е, яка, е, типу, основна твоя діяльність? Це саме знімання відео, да? Тобто, що, так скажемо, тобі дає основний прибуток? Саме TikTok чи якась діяльність, якою ти займаєшся поза твоєю медіадіяльністю?
Е, ну, зараз на- е, мені здається, що більш за все це TikTok все ж таки, тому що да, там е, TikTok – це просто нестабільність. Тобто тут ти, в тебе не- немає конкретної суми, котру ти можеш заробити. Ти можеш заробити там е, один місяць там взагалі, там, я не знаю, щось, е, мінімалку якусь, а в інший місяць там е, тебе е, там оп реклама, два реклама, і ти м, так непогано.
Саме тіктоковська, чи це по бартеру, там, або по якимось запросам, типу, запитам роблять якісь компанії для тебе, чи як?
Ну так, так, так. Е, ну це.
Тому що як такої ж монетизації в TikTok, наскільки я знаю, немає. Ну, типу, вона є, типу, за прямі ефіри, але її немає за просто за пост відео.
Да, да, да. Ну, я проводжу і ефіри, тобто і реклама в мене така ненативна в відео. От е, навіть просто до мене звертаються, от є, як- є якась музика, трек, і просто кажуть: от знімись, а, та, ну так, так, так.
Угу. Під цю пісню, да? Типу, і нехай вона.
Да, також е, кличуть та, е, зніматися в якихось відео, і також за це отримую прибуток. Ну і зараз Інстаграм свій розкручую, і з Інстаграма також е, дуже непогані гроші капають. От, і креатором, тобто е, я працюю, от, е, це, це більш стабільне. Тобто в мене є стабільна заробітна платня, от, е, да, кожен місяць. Да. А TikTok це таке нестабільне. От. М, Але більш е, рости можна саме, да, в медіа, в TikTok.
Ну, тому що там ти себе розвиваєш саме як е, свою впізнаваність, да?
Угу.
Тобто ти продвигаєш особистий бренд, відповідно. А у випадку, якщо ми говоримо там про, е, умовно, да, там, коли ти кажеш, там, що ти там пишеш сценарій і так далі, типу, то відповідно в тебе є замовники, да, які там постійно беруть в тебе ідеї для відео. Скажи, де ти черпаєш стільки натхнення? Як в тебе день взагалі складається так, що ти реально можеш мало того, що собі придумати ідею для TikTok, так ще й іншим? Тому що коли я займався цим, я особисто просто вже на якійсь, на якомусь етапі зрозумів, типу, все, я не можу ніде знайти ідею, чим вже кормити аудиторію, вже просто не знаю. Типу, ну, я, я просто не знав, що можна звернутися до тебе, заплатити кошти і зробити і тепер класний відос, але на той момент, да, типу, де ти постійно береш ідеї?
Ой, е, це таке складне питання, тому що в мене також часто бувають вигорання. От, е, але Чесно кажучи, це все, от я просто для себе виділяю час певний, саджусь така і ага, окей, е, да, і починаю думати, от це якось так виходить. Також зараз е, я працюю зі своїм сценаристом, тобто в мене, я знайшла собі дуже крутого хлопчика, котрий мені допомагає прописувати сценарії, бо іноді дійсно не вистачає часу е, писати якісь круті сценарії, якісь ідеї.
Він їх пише, а ти їх потім продаєш, да, і заробляєш на цьому.
Ні-ні-ні. Ні, саме він це одразу на мій TikTok, от, він кидає ідеї, і ми це все, а, да, ми, ми з ним обговорюємо і вже приходимо до якогось певного сценарію. От.
Угу.
Да, мені просто головне кинути ідею якусь прикольну, і я вже з неї а, ну, зроблю щось більш цікаве. От, і зазвичай в мене під час зйомки я, так скажемо, щось придумую, додумую, от, додумаю, от, да, щоб більш таке цікаво було. Головне, коротше, ідея, а в сценарії він не так важливий. От, воно вже під час зйомки все вирішується.
Ну, тобто ти, да, ти коригуєш певні моменти вже від того, як ти відчуваєш, там на якусь локацію приїхала, да, типу, наскільки це багато займає часу?
Так, так, так. А, в залежності від е, сценарію, от, є деякі відео, котрі я знімаю там за півгодини, а є там скетчі, котрі там треба нам е, змінювати ракурс, тобто треба, е, да, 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 от.
Розкадровки постійні.
Е, і на це, наприклад, може вийти там і дві години, і три години, тобто може і чотири години.
А монтаж хто робить?
Е, монтаж на своєму профілі я собі повністю монтую зараз. Ну, мені подобається просто, ну і плюс, да, все з телефона, от, ну.
Ти з телефона це робиш чи через комп'ютер? А, тобто ти навіть не задіюєш ніякі інші пристрої.
Да, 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 да. От в мене там є дві програми, котрі мені подобаються. Це CapCut, наче, да, CapCut.
Mm. І автомонтаж TikTok, да?
Е, ні, ні, і InShot.
<laughs>
Оце мої просто два фаворити, тож запам'ятовуєте, запам'ятовуєте, також користуйтесь. От, і ну, от, на, на монтаж, тобто ми зняли на телефон, хоп, там, і одразу я монтую, і все. І через там півгодинки вже і відос готовий повністю.
Як думаєш, якби е, TikTok просто в один момент не стало, чим би ти займалася?
Блін, насправді, ну, на інсту. <laughs> Інсту також.
Якщо не на інсту, то на Фейсбук, да, піду.
Якщо не інста, то на Ютуб. Я дуже хочу знімати відосики, просто влоги, все ж таки на Ютуб.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу, шорти достатньо велику кількість набирають, і вони також непогано розкручуються. У них також є рекомендації, типу, тому ти можеш навіть те саме, що ти робиш в TikTok, постити в шорти, так само набувати свою популярність.
Да, да, я знаю. Да, ну для цього також треба дуже багато часу. От, е, а зараз в мене прям дуже все так насичене, от, і складно, да, прям виділити. Ну і плюс просто, да, іноді забуваєш там щось виставити, да.
Чи є якісь класні проєкти, можливо, масштабні, які ти хочеш реалізувати в найближчому часі, да, найближчим часом, які, можливо, ти можеш там анонсувати, типу, і передати людям, щоб вони чекали, можливо, вони перейдуть, підпишуться на тебе і будуть чекати якусь класну, типу, нову ідею від тебе?
А, ну, е, взагалі я себе позиціоную більш як тіктокер все ж таки, да, бо TikTok – це як мій початок, моє дитя.
Угу.
От. А зараз я трошки переходжу на Twitch стріми, а, да, от, також е, хочу спробувати знімати все ж таки, да, YouTube-влоги, ну, більш таки показувати своє життя.
Угу.
От.
Більш з аудиторією підтримувати такий тісний контакт, так, ну, щоб бачили, як да, взагалі я живу, що я роблю, що кушаю, от такого формату. Да, ну і е, також мені цікаво спробувати, все ж таки я з дитинства ж, да, співала, от, і це такий незакритий гештальт в мене, просто записати якусь пісню, я не знаю, на щось мені таке, да, дуже цікаво.
Записати власну пісню. Ну, слухай, в тебе майже є для цього всі можливості. Тобі залишилось записати пісню, і ти можеш потім під- зняти під неї відео в TikTok, відповідно, потім її розкрутити, тебе підтримують багато блогерів, з якими ти також співпрацюєш.
Да.
Е, чому ні? Ну, типу, чому ні?
Да.
Е, тому, друзі, ми можемо анонсувати спокійно, що скоро у Даші вийде просто новий трек. Е, <laughs> Ми його почуємо зовсім скоро, я сподіваюся. Що ж, я, в принципі, отримав відповіді на всі питання, які мене цікавили. Дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшла до нас. Хочу сказати, що бажаю тобі успіхів. Пісню ми дуже чекаємо, робимо, думаємо, все буде, <laughs> просто потрібен час, як ми вже сказали.
Да, це точно. Да.
Да, тому, друзі, сьогодні в нас в гостях була тіктокерка DARIALI. Можеш передати свої настанови, побажання для наших слухачів і глядачів. Можеш їм пару мотиваційних якихось фраз сказати, щоб вони, можливо, брали для себе такий шлях тіктокера і здобули успіху.
Да, в першу чергу вам велике дякую, що запросили. Мені було дуже-дуже круто тут е, побувати. От, е, а з такого, що можу сказати, що, друзі, я в вас вірю і у вас все вийде, тому що, як ви почули, я десять років намагалася все ж таки набрати аудиторію і, як бачите, результат, от, а, все вийде, головне робити і вірити. Все, всім bye-bye! <laughs>
До нових зустрічей, друзі, підписуйтесь на всі сторінки. Сторінка Даші тут, ви, відповідно, ви можете бачити на екрані. Також всі посилання знаходяться в описі на TikTok, на Twitch залишимо, там на всі-всі-всі медіаплатформи, на яких є.
Так-так.
Підписуйтесь на Радіо Порш, на Інстаграм, підписуйтесь на Дашу. Всі посилання десь ось там. Друзі, з вами був Артур Кушнір, програма StarTime. До нових зустрічей.